Доброго ранку! Такий незвичайний світанок, що вирішила поділитися з вами. Красиво, неймовірно. Сонце, на яке ми у звичайному стані не можемо дивитися відкритими очима, а зараз через оцю димку так видно сонечко, так красиво навколо нього світиться крапельки цього туману. Дуже гарно. Такі миті чудові у житті, коли можна спостерігати отаку красу. Старайтеся підтримувати хороший настрій, позитивний у себе. Практично це єдине те, що ми можемо зробити, коли не можна чимось змінити оточення у білому світі, яке не дуже нас влаштовує. Ми можемо змінити тільки те, на що ми маємо вплив, а інші відчуття і емоції можна тільки самому створювати і підтримувати. Обнімаю вас, бажаю вам всього найкращого у вашому житті, бо воно збігає день за днем. І по молодості здавалося, що все найкраще чекає десь попереду, а з віком починаєш розуміти, що та мить, коли ми існуємо, коли ми це усвідомлюємо, що я ось, я живу, оце і є життя, і це найкращі хвилини. Да, попереду, ну вже ж побачимо, що нам приготує життя. А зараз Очі бачать, почуття свіжі і яскраві. От воно й є мить щаслива. Можна нею насолодитися і потім братися за свої щоденні справи, які теж треба робити. Від цього нас ніхто не звільняв. А спеціального часу ніколи не виділяється для того, щоб відчути себе щасливим. Спеціального часу на це немає. Час бути щасливим, він ось, тут і зараз. І це треба зрозуміти і добре зафіксувати для себе. Будьте свідомими.